Привіт, друзі! Ви на каналі MMA в деталях. Розглянемо останні новини. Поїхали! Мераб Двалішвілі не буде битися найближчим часом. Поточний претендент на титул UFC нещодавно став мішенню для претендента на титул колишнього чемпіона двох дивізіонів Генрі Сіхудо. Після жорсткої поразки роздільним рішенням суддів на UFC 288 Сехудо вирішив не йти з спорту, а натомість звернув увагу на Двалішвілі. В ідеалі Triple C хотів би провести зустріч 19 серпня 2023 року в Бостоні на UFC 292, у той самий вечір, коли наступний захист титулу Стерлінга відбудеться проти Шона Омелі. На жаль, для обох бійців Двалішвілі фізично не зможе змагатися, доки його нещодавно травмована рука не повернеться в стрій на 100%.
Я отримав травму перед своїм останнім боєм. Я вдарив когось кулаком у спортзалі і зламав декілька кісток. Я був поранений, але все одно бився з Петром Яном. Мені потрібна була операція, яку я зробив минулого вівторка. Зараз я видужую. Я зможу бити через 3 місяці, а знову зможу тренуватись через 6 тижнів. Але для повноцінного удару мені треба відновитись 3 місяці як мінімум.
Остання перемога Двалішвілі безсумнівно була для нього найбільшою. Він переміг одноголосним рішенням суддів колишнього володара титулу Петра Яна. Двалішвілі все ще готовий до такого виклику, як Сіхудо, коли він зможе повернутися в октагон. Бажаємо Мерабу здоров'я та швидкого одужання. Ну а ми їдемо далі. Президент UFC Дана Уайт не ігнорує недавню війну слів між чинним чемпіоном UFC у важкій вазі Джоном Джонсом і чемпом у боксі Тайсоном Ф'юрі. Все почалося з Джо Рогана, який висловив припущення, що Джонс зможе перемогти Ф'юрі в якійсь ситуації вуличного бою. Циганський король ані трохи не оцінив цю думку. Він наговорив дурниць Рогану, Джонс відповів йому, і ось ми тепер це все обговорюємо. Що стосується Уайта, то він підтримує свого спортсмена, однак він також готовий укласти угоду з Ф'юрі і довести це.
Джон Джонс найстрашніший чувак на планеті. Ви знаєте, який я. Якщо Тайсон Ф'юрі дійсно хоче битися з Джоном Джонсом в UFC, я зроблю це. Ось це моя думка. Про що мова, Тайсоне? Якщо ти серйозно, дай мені знати. У нас з Тайсоном хороші стосунки.
Уайт готовий запропонувати Ф'юрі контракт з UFC, але чи піде боксер на цю угоду? Це мало ймовірно. Ф'юрі вже дав зрозуміти, що він не бажає битися з Джонсом у клітці, і якщо вони зустрінуться в професійній обстановці, він зробить це лише в рингу. Тим не менш, гроші говорять, і Уайт вірив в те, що він може зробити Ф'юрі сильну пропозицію. Уайту це було б дуже вигідно, бо Ф'юрі вже багато часу відкрито планував битися з хижаком Френсісом Нганну. Як вийде зробити перший бій проти Джонса, це гарно насолить Френсісу та його планам, бо він дійсно на даний момент велика загроза, як виявилось для UFC. Ну а ми подивимося, що вийде з цього далі.
Келвін Гастелум офіційно змінив ваговий дивізіон. Про це він повідомив у своєму твіттері. Я зроблю офіційний перехід до вагової категорії в 77 кілограмів. Очікуйте мого наступного бою саме в цій категорії. Я вважаю, що я можу претендувати на титул в цій ваговій категорії. Я впевнений, що я зможу це зробити. Чому цього разу і чому зараз, а не раніше? Як я вже й казав, це другий шанс, це нове народження. Раніше я був молодий, дурнуватий, необдуманий, недисциплінований. Але зараз, коли я старший, надіюсь, трохи більше зрілий та розумніший. Я дуже на це надіюсь. Всі знають, що ця вагова категорія завжди була моєю метою, але мені просто потрібно було вирішити, що я хочу з цим робити. І тепер я вирішив, і я знаю, що з цим робити, підсумував Келвін. На цю заяву йому відразу прилетів виклик від Шавката Рахмонова, але Гастелум поки ще не відповів. Не знаю, навіщо викликати Шавкату його, адже, наскільки я розумію, Келвіна ще немає в рейтингу цього дивізіону. Ну що ж, будемо слідкувати за цими подіями, а ми йдемо далі. Чемпіон UFC у важкій вазі Джон Джонс чітко заявив про свої наміри. 35-річний Бонс пообіцяв фанатам змішаних єдиноборств по всьому світу ще принаймні два бої, вказавши на Гана і Мійочича, що вони стануть його ідеальними поєдинками. Після того, як Ган був усунений, Мійочич став наступною мішенню. На жаль, для Джонса та Мійочича спочатку бажана дата UFC 290 так і не відбулася. Тепер, за словами Чела Сонена, цього взагалі може і не статися.
Я чув сильні чутки, що бій між Стіпе Мійочичем і Джонсоном може провалитися. А замість цього в серпні відбудеться поєдинок Сергія Павловича з Джонсоном. Чутки настільки сильні, що я можу сказати вам, що це принаймні обговорюється. Я не знаю, на якому етапі домовленості вони знаходяться, але це принаймні розглядається.
UFC збирається повернутися до Австралії з плановим переглядом Pay-Per-View у Сіднеї UFC 293. З оголошенням про подію з'явилися чутки, що чемпіон у середній вазі Ізраїль Адесанья збирається зустрітися з переможцем Робертом Вітекером або Дрікусом Дуплесі. Ну а проти кого ви хотіли би побачити Ізраїля? Майк Перрі висловив бажання взяти участь у заході Пол проти Діаза. Перрі показав 4-0 у спортивних єдиноборствах після закінчення терміну його контракту з UFC. У Tride Combat він здобув перемогу роздільним рішенням суддів над Майклом Сілзом. Потім він виграв 3-0 під прапором Bare Knuckle, перемігши Джуліана Лейна і Майкла Пейджа та колишнього чемпіона UFC у середній вазі Люка Рокхолда. Незважаючи на те, що Перрі знайшов свою опору в боксі з голими кулаками, Він не проводив традиційного боксерського поєдинку з 2015 року. Звичайно, якби Пол справді відмовився від бою, то це була б досить чесна гра між Перрі та Діазом з точки зору боксерського досвіду. У Пола професійний рекорд 6-1, тому його перевага в досвіді над Діазом у цьому виді спорту очевидна. Але уродженець Стоктона вірить, що зможе перебити Джейка Пола. Чи здійсниться Перрі бажання стати резервним бійцем у бою Пола проти Діаза, ще невідомо. Наразі Перрі зосереджений на тестуванні ринку вільних агентів. Він зізнався, що вимагає поєдинку з мегазіркою UFC Конором Макгрегором після того, як Конор вийшов в ринг і ці двоє провели веселе протистояння під час завершення Bare Knuckle 41. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався контент, постав лайк і вдар двієчку по дзвінку. Залиш коментар, це допомагає у просуванні відео. Ну а я вас обняв та підняв. Почуємось.